Що ж робити, якщо мій партнер або партнерка хоче анальний і оральний секс? А, оральний і анальний секс – це постійна міх... Що ж робити, якщо мій партнер або партнерка хоче анальний і оральний секс? А, оральний і анальний секс – це постійна механічна травма прямого проходу кишківника, яке призводить до хвороб геморою, раку товстого кишечника, слизистої кишки, травми, анальних тріщин, що цим самим все є духовним, духовною нечистотою в глазах у Бога, як написано в Галатам п'ять дев'ятнадцять. Вот. Та якщо цього хочеться дуже сильно, як тобі, як і твоєму партнеру, то це, це тоді е, сидить біс, да? Біс блуда, і від нього повинна освячуватися, а освячуватися та звільнятися треба Божим Словом. Да? Вот. І тому, як написано в Біблії, ми повинні поважати та любити своїх чоловіків, да? І облічати їх, і, і коритися, освящатися, якщо чоловік слідує за Христом. Да? А побажав би ти собі таку хворобу, як геморой, як рак? Ні. Тому ми <clears throat> повинні любити ближнього як самого себе. І любов, вона ніколи не робить ближньому зла. Амінь.
Некоторые люди считают, что если в Ветхом Завете было много, некоторые вещи, то вот можно повторять их и в наше же время, как, например, вот убийство других народов, да, геноцид народов. Но когда евреи в древние времена они истребляли другие народы, они делали это не по своему собственному желанию и какому-то произволу. Это было все планом Бога. И тем более с тех пор, вот когда вот прошло время, когда пришел Иисус, уже э, нет такого, что избранный народ являются только евреи. Теперь избранный народ — это все христиане, все люди Божьи. И поэтому, кроме того, вот э, атаковать такие страны, как Израиль или Украина, это очень может быть чревато для тех, кто их атакует, потому что есть завет с Богом через Авраама по плоти, а есть завет с Богом через Дух, это в Иисусе, а в Украине соединилось и то, и другое.